Відбудувати та модернізувати Україну. Такий амбітний проект, так званий план Маршалла з відбудови України, презентували в Берліні. Відкривав форум канцлер Німеччини Олаф Шольц і назвав план складним проєктом на покоління, до якого має долучитися увесь Європейський Союз. Що саме він передбачає? Про це розпитаємо Михайла Прудника. Це керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, які пріоритети цього плану Маршалла для України і коли його почнуть реалізовувати?
Ну, справді бачимо, підтримка не лише президента, а й канцлера Німеччини, який відкривав цей форум. Він заявив, що справді це надзвичайно важке, але важливе завдання не лише для Німеччини, а й для всіх країн Європейського Союзу, адже вони хочуть не лише відбудувати Україну таку, як вона була до війни, чи відбудувати, щоб вона була гарною для проживання українців, а і ще більш кращою, сильнішою, модернізованою, стійкою до нових викликів. Фактично Європейський Союз збирається створити надпотужну державу на базі України, і для цього будуть докладені зусилля всього Європейського Союзу. За словами Олафа Шольца, вона має стати надзвичайно стійкою економічною, адже є багато сфер, в які можна було вкладати гроші, інвестиції. Зокрема, це і промисловість, і сільське господарство, і IT-технології, і сучасне авіабудування. Україна може стати таким собі клондайком, де б розвивалися найсучасніші і найпередовіші тенденції Європейського Союзу. Ну і цими словами фактично Європейський Союз підтверджує своє бажання, щоб рано чи пізно Україна стала членом Європейського Союзу. Адже за словами учасників, перед ними є зобов'язання не лише підтримати Україну як партнера, а як і потенційного майбутнього члена Європейського Союзу. І роблячи Україну сильнішою, вони роблять сильнішою Європейський Союз. Його слова підтримує і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Фактично їхні промови були дуже схожі одна на одну. І Урсула фон дер Ляєн наголосила, що нині під час цих от ракетних ударів, обстрілів України надзвичайно важливо, щоб Європа продемонструвала згуртованість і єдність і дала чіткий посил, що Європейський Союз з Україною і нині, і в майбутньому. Давайте послухаємо їхні слова.
Than creating a new Marshall Plan for the 21st century, a generational task that must begin now.
Зараз на карту поставлено ніщо інше, як новий план Маршалла 21 століття, завдання поколінь, яке має початися вже зараз.
Facing Ukraine's future not just for months, but for years. The European Union's commitment to Ukraine as a future member is one of the most consequential geopolitical decisions of our times.
Зобов'язання Європейського Союзу перед Україною як майбутнім членом ЄС – одне з найбільш значущих геополітичних рішень нашого часу. Наші глобальні зусилля з відбудови України та допомоги в процесі приєднання до ЄС істотно зміцнять і саму Україну, і всю Європу.
Our global endeavor to both reconstruct Ukraine and pursue the EU accession process will yield enormous synergies.
Ukraine needs
Rehabilitation right now as we speak, especially as Russia is deliberately leading targeted attacks on civilian infrastructure with a very clear aim to cut off men, women and children of water, electricity and heating as the winter is approaching.
Україні потрібна швидка реабілітація уже зараз, поки Росія навмисно і цілеспрямовано атакує цивільну інфраструктуру з дуже чіткою метою позбавити чоловіків, жінок і дітей води, електрики і тепла з наближенням зими. Це акти тероризму. Росія намагається паралізувати Україну, але ми цього не дозволимо.
These are pure acts of terror, and Russia tries to paralyze Ukraine.
Я вже працюю з державами ЄС, щоб разом щомісяця надавати Україні до 1,5 мільярда євро допомоги.
But we will not let this happen. Needed from the European
Ну, фактично, цей план Маршалла, це учасники цього форуму обговорюють, як створити механізм, систему відбудови України. І чим краще буде пророблено кожен крок, який мають реалізовувати вже найближчим часом, тим більшою буде міжнародна підтримка і тим швидше Україна зможе відновитися і стати економічно стійкою країною.
На цій конференції виступав і український президент. До чого він закликав наших західних партнерів?
Президент України Володимир Зеленський закликав не зволікати з допомогою і створити на кшталт того, що нині є в оборонній галузі план Рамштайна, так само і створити план Маршалла економічно, якщо допомагати відновлюватись Україні вже економічно зараз, адже величезні суми потребують і для того, щоб тримати стабільну економіку Україні, і для того, щоб виплачувати соціальні пільги для українців, зарплати, ну і для того, щоб відбудовувати вже зараз критичну інфраструктуру, яка постраждала від ракетних обстрілів росіян. Це мається на увазі і мости, і електростанції. І ці гроші потрібні Україні зараз. Тому Україна закликає не зволікати і створювати спеціальні фонди, і вже зараз інвестувати, щоб відновлювати от саме ті критичні об'єкти, які потрібні для нормального функціонування і економіки, і держави України. Давайте послухаємо президента.
Я вірю, що вже зараз можемо ухвалити рішення про заснування фінансового Рамштайну для підтримки нашої спільної стабільності за аналогією з оборонним Рамштайном, який вже функціонує. Нам потрібна фінансова координаційна платформа, яка об'єднає і направить усі зусилля, що спрямовані на відбудову нашої країни після бойових дій. Ми розробили прозорий план першочергових кроків у відбудові. Це те, що необхідно Україні буквально для виживання. Не завтра, не наступного року, не на конференції в Британії. Саме зараз.
Ну і варто підсумувати, що і в Україні, і в Європейському Союзі єдине бачення, як треба відновлювати Україну, як треба допомагати. І в цьому весь Європейський Союз об'єднаний, і те, що він хоче допомагати вже от зараз, не чекаючи закінчення війни, це надзвичайно важливо, адже ось ці механізми випрацьовуються зараз і фактично для інвестування в Україну вирішуються ті зв'язки, які зможуть збудувати Україну надзвичайно сильною європейською державою.
Дякую, Михайло. Михайло Прудник, наш керівник міжнародного відділу, розповів про форум у Берліні, який розглядає так званий план Маршалла для відбудови України, повоєнної відбудови України.